Скажіть, будь ласка, ви в восьмому класі, через рік ви будете вже випускниками 9 класу і, можливо, буде стояти вибір, куди поступати далі. Ви плануєте навчатись в Україні чи, можливо, з батьками обговорювали вже тему виїзду за кордон і навчання саме там?
Ми плануємо навчатися в Україні, але через те, що в нашій країні війна, можливо таке, що ми будемо поступати і за кордон.
Заради вашої ж безпеки, так?
Я вважаю, що за нашою молодь майбутнє України, тому все ж таки я за освіту, яку потрібно здобувати в Україні. У нас в Україні багато вищих навчальних закладів, де діти можуть здобути якісну освіту. Тому все ж таки я за освіту в Україні.
В нашій ситуації, яка зараз склалася у нас в країні, то, можливо, це і є такий вихід, тому що дійсно батьки переживають за безпеку своїх дітей. Можливо, ну, як варіант, чому би і ні.
Для мене за кордон відправлятись, наприклад, дуже страшно. Водночас вдалині від батьків це... І вважаю, що з України не варто зараз виїжджати, тому що треба підтримувати народ, треба підтримувати наших військових, донатити і водночас працювати і займатися в університеті заради них, заради нашого майбутнього. Якщо ми не залишимось тут, ми просто не будемо розвивати нашу культуру, і далі наш рід може зникнути.
Залишати в Україні, тому що вони мають получати нашу освіту, розмовляти державною мовою і розвиватися тут, в країні, де вони народилися і де вони живуть.
Свою долю мають вибирати діти, вчитися їм в Україні чи вчитися їм за кордоном. Ну, я вчився в Україні, я дуже задоволений своєю освітою. Надію, що скоро закінчаться всі бойові дії, закінчаться обстріли і все буде добре в Україні.
Підтримати Україну і залишатися в Україні.
Я поки навчаюсь технологічному, далі не знаю, як буде.
Моя дитина закінчила в Кракові педагогічний університет і залишилася в Кракові, зараз працює. Навіть 10 років тому, коли вона поступала, чомусь вона сама прийняла це рішення, що вона буде навчатись за кордоном. Система освіти, навіть приватна, набагато дешевша. Знання даються якісно. Що ще можу сказати? Немає двойних стандартів, політики двойних стандартів. З потоку, якщо в них з самого початку було близько 80 дітей, не дивлячись, звідки ти там, чи з України, чи ти з Польщі, чи з іншої якоїсь країни, довчилося до п'ятого курсу буквально 35 дітей. Відпрацювання, звичайно, все серйозно. Я не можу вам сказати, я ні в якому разі не хочу принизити систему освіти України, Але реально я би на сьогоднішній день, мабуть, що все ж таки знову ж би відправив свою дитину за кордон. В першу чергу треба питати саму дитину, чи хочеш ти їхати за кордон, чи не хочеш ти їхати за кордон, чи хочеш ти вчитися. Я взагалі не люблю, коли дитині, коли вона закінчує школу, нав'язують якісь свої вподобання батьки, що ти маєш піти там чи на юриста, чи в медицину піти. Дитина повинна визначатись сама. І точно так же само і тут вона повинна визначитись сама, чи повинна вона їхати за кордон, чи не повинна вона їхати за кордон. Все ж таки, вони вже достатньо свідомі в цьому віці, треба їм давати свободу вибору.
Ну тут, я вважаю, що тут мають бути.
На мою думку, країну треба розбудовувати, і було б добре, щоб діти залишалися в нас в Україні.
А стосовно їхньої безпеки, особливо хлопці?
Ну, перше, у нас немає призову там до 25 років обов'язкового, а випускникам по 17-18 років, тому, на мою думку, все-таки безпечно також тут бути. А також вибрати навчальний заклад, який знаходиться в більш безпечному регіоні України.
Знаєте, я вже зараз хвилююся в тому питанні, що в мене хлопчик, хоча йому ще тільки 2 роки.
І якби він зараз ставало питання, чи залишатись навчатись в Україні, чи за кордоном, ви б?
Якби була можливість, то поїхали б за кордон.
У мене сину скоро буде 18 років. І це дитина-інвалід. Після 18 років чинне законодавство передбачає те, що в нас діти різко виздоровлюють і можуть забрати. Тому вихід один з цієї ситуації – відправити дитину для того, щоб дитина могла продовжити своє навчання і працювати. Тобто інших варіантів.
На мою думку, краще поїхати. Ну, я так рахую. Краще зберегти життя своє.
Заради безпеки залежить від ситуації, яка складатиметься в Україні. Тому що ми не знаємо, що буде до кінця сьогоднішнього дня.
Як дружина військового, який зараз служить на Покровському напрямку, плюс ще мама двох діток, у мене старші 6 років, меншому піврочку, я вважаю, що безпека наших дітей перш за все. Я розумію, що це великі кошти, я розумію, що це ризик великий, але ради безпеки дітей я би, наприклад, віддала би за кордон, щоб бути спокійною, що вони не бачать цих вибухів. Ми ж не знаємо, скільки ця війна буде тривати. Бо я ще переселенка з Херсонської області, я хочу додому. І я не можу повернутися, бо там окупація. І тому мені краще, я вважаю, що діти повинні бути в безпеці. Хоча у кожного, як то кажуть, скільки людей, стільки і думок.